Зранку у херсонських ЗМІ з'явилися публікації, що центр Херсона перекритий. О десятій годині транспорт пересувався містом без перешкод, та дорогою на Чорнобаївку були виставлені пости патрульних. На в'їзді до аеропорту патрульний підтвердив, що чекають на приїзд Зеленського.
Не владеет информацией.
І ви тут чекаєте приїзд, приїзду президента? Чи?
Да, охраняю публичный порядок.
А о котрій це годині буде відомо?
Не, не скажу, не знаю.
На зустрічі з президентом намагалася акредитуватися херсонська журналістка Тетяна Дергачова. Чому місцевій пресі не дають зустрітися із главою держави, не розуміє.
Хотіла б потрапити на брифінг, задати першим особам держави декілька запитань, які дуже гарячі для Херсонської області. Я зв'язалась із прес-службою Херсонської адміністрації, і вони мені сказали, що вони не займаються акредитацією журналістів, тому що заходами займаються в сама прес-служба президента. Тобто вони ніякого відношення до його візиту не мають. Тут він захотів, приїхав зі своїми журналістами, а місцевих він бачити не хоче.
За неофіційною інформацією, Зеленський мав відвідати херсонський довгобуд, шляхопровід Х Б К «Таврійський». Туди прийшли херсонці, які дві тисячі шістнадцятого року інвестували свої гроші у зведення багатоквартирного будинку. Він і досі не зданий в експлуатацію. З цього приводу вони хотіли поспілкуватися із президентом України.
Ми вклали гроші у будівництво своїх квартир. Наша ініціативна група, яка зібралася тут, вимагає, щоб нам вже скоріш повернули наше житло. Ми хочемо, щоб нас почули. Ми вже ходили на сесії міської ради. У п'ятницю були на сесії обласної ради, та нас на завтра запросили на збори Самойленко, ну, в тому, щоб розглянути наше питання. Та сьогодні ми дізналися, що приїжджає президент, і ми теж хочемо, щоб нас почули. Будемо чекати сьогодні, поки не дочекаємось.
Близько одинадцятої на сайті Офісу президента з'явилася інформація, що Володимир Зеленський таки на Херсонщині. Планує відвідати позиції українських військових на тимчасовій адмінмежі з окупованим Кримом, після чого у Херсоні проведе нараду щодо безпеки на українському кордоні.
Ротацію, когось запросили, когось ні.
Херсонська журналістка Елеонора Гуськова із дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий очолювала прес-службу голови облдержадміністрації.
Але зараз Херсонщина має гарні показники. Ми єдина область в Україні, яка має жовту зону. То чому зараз журналістів не запрошують? Ну, можу чесно говорити, що в адміністрації був певний протокол.
Говорить, під час візиту перших осіб держави на Херсонщину існував певний протокол дій.
Будь-який візит високопосадовця, він публічно висвітлювався на сайті, на офіційному сайті адміністрації. Спочатку ставився анонс, розсилалася, розсилалася розсилка для журналістів.
де ми їх просили акредитуватися на захід, і ми сформували списки. Потім ці списки проходили спецперевірку в правоохоронних органів, і потім цивілізовано ми всі виїжджали на захід, який відвідували високопосадовці, незалежно це був прем'єр-міністр чи глава держави. Такі дії зі сторони влади, це говорить про їх закритість. Треба бути відкритими до суспільства і до журналістів.
Херсонський журналіст Сергій Нікітенко говорить, читачам його видання було б цікаво дізнатись, для чого президент України приїхав на Херсонщину.
За декілька днів ще до візиту я знав, що він буде, і він буде, ну, таким непублічним, да, пов'язаним, наскільки пояснювали мої джерела в обладміністрації, пов'язаним з питаннями оборони, військових, е, спецслужб і так далі. Тому я відразу розумів, що, скоріш за все, нас не покличуть. Ну, нас це засоби масової інформації. Е, але все ж таки очікував від е, прес-служби, да, ну, е, якоїсь комунікації, хоча б пояснень. Його не було, і тому це якраз е, набагато гірше за те, що нас не покликали там на прес-конференцію чи ще на якусь, е, на якийсь захід.
Політолог Віктор Таран телефоном нам розповів, наскільки типовою є ситуація з мінімумом інформації про робочу поїздку глави держави.
Якщо він щось приховував, да, і такий візит таємничий, то тут є, це означає, що, імовірно, це було, це був візит, в рамках, який мав відношення до державної таємниці. Однак на майбутнє Офісу президента для того, щоб уникати цих двояких трактувань і уникати непотрібних зрад, дуже важливо скомунікувати, де він був, з якою метою, що він робив на Херсонщині.
Близько сімнадцятої години Херсонська обласна рада опублікувала інформацію, що Володимир Зеленський побував на позиціях українських військових на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Після цього він відвідав базовий табір українських військових поблизу села Чаплинка.
Ми знаходимося сьогодні на Херсонщині, бачимо наші позиції, перевіряємо оновленість з точки зору техніки наших бійців, наших бригад. Дуже важливо, як на передовій, так і в резерві. Бачимо стан нашої армії, стан наших військових. Ну, зараз достатньо активно останні дні дійсно проходять перемовини в рамках мінського формату. Відеоконференції проходять і сьогодні збираються у декількох напрямках. Завтра буде повноцінна зустріч Т К Г.
Ну, також в відеоформаті. Я все ж таки думаю, що сторони всі наблизяться до рішення оголосити про ще раз про режим припинення вогню.
Разом із тим, декілька херсонських інтернет-видань видали інформацію про візит президента із зеленими квадратами замість світлин. Нагадаємо, місцеві журналісти вдруге бойкотують приїзд Зеленського. Вперше це сталося двадцять шостого червня дві тисячі двадцятого року, коли акредитували представників не всіх засобів масової інформації. Тоді багато інтернет-видань вийшли з порожніми сторінками. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.